У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про ринок праці Миколаївщини. Зокрема, розкажемо про ті програми підтримки від служби зайнятості для тих, хто шукає роботу, та тих, хто створює робочі місця. Більше про це вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні понеділок, п'яте травня, тисяча сто шістдесят сьома доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Як змінився ринок праці Миколаївщини за три роки повномасштабної війни? Які програми зайнятості діють та які послуги пропонує обласний центр зайнятості? Сьогодні в студії Українського радіо Миколаїв ми раді вітати начальницю відділу аналітики та оцінки ефективності програм зайнятості фінансового управління Миколаївського обласного центру зайнятості Ганну Гусєву. Вітаємо вас, пані Ганно.
Доброго дня, дякую.
Раді вас бачити вас у нашій студії і відразу запитання. На сьогодні скільки загалом програм підтримки тих людей, які шукають роботи, діють на базі обласного центру зайнятості?
Ну, давайте я назву їх не кількісно, а озвучу як по напрямкам. Значить, це у нас є напрямок тимчасової зайнятості, тобто коли на період безробіття людина, не влаштовуючись безпосередньо вже на роботу, може приймати участь у громадських роботах і отримувати за це кошти, і також у суспільно корисних роботах. Це називається у нас напрямок тимчасова зайнятість під час безробіття. Інший напрямок – це проф, наше навчання і профнавчання. Тут ми, у нас є такий вид, як надання ваучерів, але це вільний ринок, не зареєстровані безробітні, професійне навчання безробітних і навчання вже нові у нас з двадцять четвертого і з двадцять п'ятого року два напрямки. Один – це навчання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю, як з вільного ринку, і також навчання жінок чоловічим професіям. Це наші два нових напрямки щодо навчання. І також у нас є ряд компенсаційних програм для роботодавців, які сприяють працевлаштуванню вразливих категорій населення. Це шляхом компенсації єдиного внеску, а також частини компенсації заробітної плати. Ну, якщо говорити кількість, то у нас тут їх шість програм за різними напрямками. Отакі.
Якщо говорити про співпрацю з роботодавцями, то за якою програмою роботодавці найбільш активно, так скажемо, з вами співпрацюють?
Ну, найбільш активно, якщо в кількісному розрізі, це у нас є така програма компенсації за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, вона в нас найбільш популярна. І також компенсація за працевлаштування на робі-, нові робочі місця.
То це у нас користується, так сказати, більшою популярністю.
Роботодавці, так скажемо, отримують компенсацію за те, що беруть на роботу внутрішньо переміщених осіб або створюють якісь нові робочі місця, так, працевлаштовують людей.
Да, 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 да. Так, да. Да, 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 да.
І якщо говорити все-таки, скільки людей скористалося можливостями таких програм, є якась статистика?
Звісно, є. Ну, давайте будемо говорити, якщо будемо говорити про чотири місяці вже двадцять п'ятого року, то загалом по компенсаційним програмам отримали, маємо нових рішень сто сімдесят шість, із них по компенсації за працевлаштованих В П О шістдесят одне прийняте рішення, по новим робочим місцям при п'ятдесят три і компенсація роботодавцям облаштування робочих місць особам з інвалідністю, це маємо п'ятнадцять рішень, і компенсація роботодавцям за працевлаштування осіб пільгових категорій, це у нас сорок одне прийняте рішення, це в цьому році. Загалом по річній статистиці, то, наприклад, по тій самій триста тридцять першій постанові, там, де працевлаштування у нас внутрішньо переміщених осіб, то ми мали двісті одинадцять рішень за рік, і, відповідно, по іншим, ну, мало, до близько трьохсот рішень по всім компенсаціям ми отримали.
Якщо говорити про навчання, то скільки людей скористалось такими можливостями?
В дві тисячі двадцять п'ятому році за чотири місяці ми залучили до ваучерної програми двісті чотири особи, безробітних навчили чотириста двадцять п'ять осіб. По проекту навчання учасників бойових дій, що не є безробітними, у нас прийняло участь сімдесят дві особи. І уже у квітні маємо напрацювання, уже чотири жінки виявили бажання навчатися чоловічим професіям по цьому новому нашому проекту тисяча триста два, який впроваджений Мінекономіки. То маємо таку надію, що гарний приклад буде наслідуванням іншим жінкам, що за рахунок служби зайнятості можна вивчити і отримати професію, за якою можна гарно потім отримувати гідну заробітну плату.
Якщо загалом говорити про підтримку ветеранів і членів їх родин, то які програми діють і як вони допомагають людям після повернення із зони бойових дій адаптуватися і знайти роботу?
Спектр наших послуг, який я назвала, він доступний ветеранам, тобто нема виключень, але плюс я назву деякі нюанси. По-перше, це є нашою пріоритетною категорією для надання послуг, завжди підвищена увага, супровід в працевлаштуванні, супровід після працевлаштування, тобто кар'єрні радники ведуть і зацікавлені в кожному позитивному результаті для нашого клієнта. Значить, ваучерна програма – це, тобто учасник бойових дій не має бути безробітним, А може отримати ваучер на навчання по переліку з ста п'ятдесяти п'яти професій. У нас до цієї програми виявили бажання залучитися чотирнадцять осіб з дві тисячі двадцять четвертого в двадцять п'ятому році. Це всього. Безкоштовне навчання безробітних у нас залучено туди було двадцять п'ять осіб, учасників бойових дій. По проекту дев'ятсот вісімдесят чотири навчання без учасників бойових дій, які не є безробітними, у нас, так сказати, дуже залучені до цього учасники бойових дій. Всього ми навчили сто п'ятдесят дві особи в двадцять четвертому році і сімдесят дві особи в двадцять п'ятому. Тобто всього це у нас всього сто п'ятдесят дві, сто тридцять це в двадцять п'ятому і сімдесят дві в двадцять четвертому і двадцять п'ятому. І навчалися вони за такими напрямками: оператор котельні, водій автотранспортних засобів, тракторист-машиніст, комп'ютеризація, основи ландшафтного дизайну, оператор Б П Л А, оператор комп'ютерного набору, школа бізнесу, підготовка бізнес-планів по таким різноманітним напрямкам.
І вони відразу отримували робоче місце після завершення навчання.
Ті, що безробітні, да, ті гарантовано навчаються і отримують працевлаштування. Тут вони можуть із цих категорій по дев'ятсот вісімдесят чотири, вони можуть працювати і проходити це навчання, але воно підвищує їм їхню конкурентну спроможність на ринку праці. Також вони залучені до тих всіх активних програм, про які я сказала, це і тимчасова зайнятість, тобто приймають участь у суспільно корисних роботах і в громадських роботах. Також програма компенсації фактичних витрат на облаштування робочих місць працевлаштованих осіб з інвалідністю також є такою програмою, до якої залучаються в нас особи з інвалідності першої та другої групи. Для них облаштовуються робочі місця, це придбається і як і обладнання, і так і робочий матеріал, це і комп'ютерний, допоміжні засоби. Всього по даній програмі у нас було здійснено п'ятдесят три відшкодування з початку її запровадження. І із цих п'ятдесяти трьох у нас сім компенсацій було за облаштування робочих місць учасникам бойових дій і особам з інвалідністю внаслідок війни або проходження військової служби. Це було облаштовано робочі місця для операторів комп'ютерного набору та інженера з охорони праці. Тобто також ми популяризуємо дану програму. Службою зайнятості виділяються щороку у нас два роки поспіль кошти, тобто дефіциту коштів на даний напрямок у нас немає, тільки потреба, щоб роботодавець вклав, а потім держава компенсує. Єдине, за що ми не можемо на даний момент впроваджувати, це за рахунок в бюджетних установах, так як бюджетна установа не має такого обсягу, щоб вкласти, потім отримати компенсацію. Така трохи у нас перепон.
Тобто компенсація надається вже тоді, коли це місце облаштоване. Тобто для цього спочатку потрібно вкласти свої кошти, а потім отримати компенсацію.
Так, да, да. Да, да, да. Потім подаються документи, да, і ну, це така перепона, якщо працевлаштовувати особу з інвалідністю в бюджетній установі, то трохи подавалися пропозиції щодо вдосконалення, також подавалася пропозиція щодо включення для учасників бойових дій, що були особи з інвалідністю третьої групи. Ну, наразі це внесення цієї в постанову розглядається. Тобто маємо надію, що розшириться коло осіб, яким можна буде надати допомогу таким чином і працевлаштовувати з облаштуванням робочих місць.
Для тих ветеранів і членів їх родин, які хочуть відкрити власну справу, своє підприємництво, як тут допомагає центр зайнятості?
Тут є державна програма в рамках проєкту «Є робота». Виділено окремий напрямок грантів для створення або розвитку малого бізнесу. Значить, можуть отримати грант на даний напрямок як учасник бойових дій, так і члени його сім'ї. За спочатку дії програми у нас це з двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік маємо двадцять три позитивних рішення, сім від, для учасників бойових дій і шістнадцять – це для членів їх сімей, дружин ветеранів. На загальну суму отримали дев'ять мільйонів вісімсот тисяч гривень, такий обсяг. І це сприяло створенню сорока трьох робочих місць в нашій економіці. При створенні одного робочого місця то має право до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень отримати грант. При створенні двох робочих місць від двохсот п'ятдесяти до п'ятсот тисяч гривень грант. Для учасника бойових дій, відповідно, при одному робочому місці до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, два робочих місця від двохсот п'ятдесяти до п'ятсот тисяч гривень і чотири робочих місця від п'ятсот до мільйона гривень. Якщо від п'ятсот до одного мільйона, то має співфінансування отримувачем сімдесят відсотків вартості проєкту за рахунок гранту і тридцять відсотків за рахунок коштів отримувача. Різноманітні напрямки. І відкриття магазину одягу, і кав'ярні, і крамниці «Мобіленд», майстерні одягу, сімейні кафе, гастромаркет, центр корекції мовлення, дитячий центр. Тобто різноманітні напрямки. І на що хочу наголосити, що умова успішного захисту проєкту – це чітко розуміти бізнес-ідею, те, що я хотіла порадити грантерам, коли вони, що чітко розуміти бізнес-ідею і вміння її захистити. В цьому завжди готові допомогти працівники служби зайнятості. Можна звертатися як і в наші офіси «Зроблено в Україні», які у нас відкриті в кожному районі. Їх у нас да, обов'язково підкажуть, розкажуть, дадуть консультацію, так і звернуться в будь-який підрозділ служби зайнятості, спрямують, проконсультують, нададуть допомогу.
Там підкажуть, так, як це правильно зробити.
І це і створені такі осередки для того, щоб давати кваліфіковану, швидку допомогу для досягнення позитивних результатів даної програми. І наскільки я сьогодні Е, цікавилася, жодних скарг на при зверненні в консультацію до офісів не було, тобто всі задоволені. Якщо і є недоопрацьовані, то навіть після першого етапу, коли бізнес-проект не приходить, то потім грантер може повернутися, доопрацювати, подати заново.
Той самий проєкт, так, може допрацювати і подати заново.
Да, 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 да. Да, да, да.
Пані Ганно, якщо говорити про ваучерну програму, то які спеціальності найбільше користуються попитом?
Е, водії трамваїв, тролейбуси, психологія, дошкільна наука, кухар, комп'ютерна інженерія, слюсар, водій, медсестринство, ну, так, догляд за важкохворими, е, різні напрямки у нас.
Користуються в основному цією програмою жінки?
Ну, не можу сказати, що всі бажаючі. Ну, в основному, да. Так, у нас, да, переважна більшість, тому що якщо говорити про взагалі користувачів послуг служби зайнятості, ми на сьогодні маємо такий гендерний трохи дисбаланс, тому що більше як від сімдесяти відсотків це жінки, двадцять, менше двадцяти вже наразі зараз відсотків це наші клієнти, це чоловіки.
Переважна більшість. А загалом, як можна характеризувати нинішню ситуацію на ринку праці області?
У нас, починаючи з другої половини двадцять третього року, ситуація з отримувачів послуг дещо стабілізувалася. До того моменту, до внесення змін в законодавство щодо терміну виплати допомоги, у нас був більш об'ємніший ринок, а зараз ми маємо десь в середньому на кожен момент біля п'яти-шести тисяч отримувачів, тобто в цілому за рік це ми маємо близько двадцяти тисяч, і зараз на, за чотири місяці у нас послугами скористалися десять тисяч сімсот клієнтів, із них ми працевлаштували майже дві тисячі осіб. Працевлаштовуємо в середньому від п'ятисот до шестисот осіб в місяць, і ситуація, можна говорити, стабільна. По гендерному розподілу, це, як я вже сказала, це у нас більше як вісімдесят відсотків це жінки працездатного віку від тридцяти п'яти до п'ятдесяти. І йде уже позитивна тенденція щодо збільшення взагалі працевлаштування. І
Тобто більший відсоток тих, хто звертається, знаходить роботу.
Да, да, правильно ви говорите, це збільшення рівня працевлаштування, збільшення ем, ефективності наших програм і для того, щоб якнайбільше працевлаштувати осіб, тобто щоб ринок праці не був мертвий, тобто щоб не приходили лише за допомогою, а приходили для того, щоб знайти місце роботи і працювати. Будемо говорити, що з кінця двадцять третього до цього маємо стабільну ситуацію на ринку праці і плюс ще із збільшенням кількості працевлаштування. Якщо в кінці двадцять другого року була ситуація з дуже малою кількістю вакансій і з великою кількістю безробітних, які не працевлаштовані, то зараз у нас збільшилася кількість вакансій і збільшився рівень працевлаштування, і маємо надію, і буде збільшуватися.
Рівень вакансій збільшується за рахунок нових підприємств, які відкриваються.
Ну, нових, і не будемо говорити, що це багато нових, але повернулися на ринок праці ті гравці, які в період активних бойових дій у них <clears throat> було згорнуто, так сказати, виробництво, призупинено, да.
То призупинене на певний час, тепер вони знову відновлюють свою роботу.
Так, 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 да. Багато агропромислових підприємств, які з, особливо з зони активних бойових дій, які на той момент не відновлювали, не шукали працівників, то зараз у них цей процес іде. У нас в Миколаївській філії по місту Миколаїв більша кількість вакансій, ніж в інших регіонах. У нас, наприклад, якщо Баштанський регіон, там є дефіцит вакансій, але більшість безробітних, то в Миколаєві навантаження на вакансію безробітних майже, тобто є, нема дефіциту. Є просто та крапка, де повинні зійтися бажання людини і пропозиція ринку праці. І якщо звернуться до нас, то ми допоможемо в цьому.
Начальниця відділу аналітики та оцінки ефективності програм зайнятості фінансового управління Миколаївського обласного центру зайнятості Ганна Гусєва сьогодні була у студії Українського радіо Миколаїв. Говорили ми про різні програми підтримки від служби зайнятості, від тимчасової зайнятості на період безробіття до грантів на відкриття власної справи. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.